Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас номер 48 за липень 2011 року. Обкладинка взята з 76-го випуску, який виходив в Італії. На обкладинці у нас Стелла, Блум і Флора в одязі бара Fruity Music. Вони на валізах всі зібралися, мабуть, кудись в подорож на літні канікули відпочивати. От, красива блискуча назва по стандарту. Тут вже пішла реклама журналу «Любов та звірі». 12 журналів, 6 з яких це сумочка до кожного номера, а 6 це фігурка тваринки до кожного номера. Далі в нас йде зміст, привітання. Все про групу Maroon 5. Танці, спорт та розваги з Лейлою. Пляжні прогулянки зі Стеллою. Жива планета від Роксі. Це у нас домашні тварини знову тут. Реклама книжок і обкладинка коміксу, який називається «Любов та ревнощі». В цих коміксах дуже активно показували пару Sky Bloom, що Sky десь там на якійсь війні. Рекліон був втягнутий в війну, наскільки я пам'ятаю. І, відповідно, ось Лукас з'явився, як той, хто буде потім з музою. Рівень кудись зник, непонятно куди. Реально, просто чи комікси треба буде перечитати, чи що. Ось, тут і Діаспора зі Скаєм тягається. Ну, в тому плані, що вона за ним всюди слідкує, бо, типу, вона за ним представлена. Отак як в п'ятому сезоні вона собі там придумала, їй дали назначення. От чи, типу, щось такого тут. Ну, муза про Рівена згадала на одну секунду. І, власне, кінець. Природня краса, літні радощі від Флори, чарівний гороскоп. Тут у нас що таке? А, це треба просто відправляти в їхній клуб. Це анкета якась. Так, весела пошта. На три сторінки, на чотири сторінки, на секундочку. Тут малюнків багато.
Угу. Нічого такого. Тепер вже просто звичайні листи, до речі, з місяця січня. Як взялось інше видавництво, так одразу цікаві питання зникли. Були дуже багато цікавих питань від читачів, тепер вже їх, на жаль, немає. Анонс наступного випуска журнала. Ось такий красивий арт музи. І це, власне, весь огляд на даний журнал. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і до зустрічі в нових відеооглядах.